Боже, які гарні квіти, слухай, яскраві. Це мені? А за що?
За твою красу.
М-м-м. Е, Дякую. Дякую. О, яка краса. Яка краса. Який гарний.
And hit the streets, no plan. Chasing vibes like
Ти як молодий ходиш з цим букетом?
radio hums a tune I can't
Дуже гарний букет, так? А знаєте, що коханий мені сказав, коли їх нарвав? Я йому кажу, такий гарний букет ти мені нарвав, всі пшениці. А він мені каже, я поки рвав, на мене чуть воши не напали. Я кажу, які ще воши? Чому воши? А він каже, бо волошки, одна квітка на одній <laughs> паличці, на одному стеблю. То каже, я поки їх нарвав, каже, представляєш, скільки мені треба було оце от. Так що, шановні мої друзі, дивіться, як будете рвати волошки в полі, то дивіться, щоб на вас воші не напали.